Вибухало цієї ночі, і в Росії влада Білгородської області заявила, що місто зазнало наймасованішого обстрілу за весь час. Регіон нібито атакували близько 40 ракет, а під удар потрапила місцева ТЕЦ. Значна частина міста зараз без світла. Також відомо про вибухи у Таганрозі, де місцеві писали про пожежі та блекаут. У Пермі без світа залишився район, поруч із яким розташований пороховий завод. У Брянську партизани знищили автомобіль військ РФ, повідомили в Русі. А теж авто окупанти використовували для потреб підрозділів, що діють у прикордонній зоні. Всередині автомобіля було дороге обладнання та спорядження, яке планували вивести на передову. Майже сотню генераторів передасть Україні Литва, повідомив президент Володимир Зеленський. Під час зустрічі із литовським колегою Гітанасом на глава держави розповів про потреби України для енергетичної стійкості та зміцнення ППО. Також говорили про військову співпрацю, спільні оборонні проєкти та пропозиції Литви відкрити експортну платформу зброї у вільнюсі підтримку ініціативи Перол і співпрацю в межах програми Сейф. Президент України також поділився деталями зустрічей в Абу-Дабі. І до ситуації в українських регіонах кілька хвилин тому російські окупанти вдарили безпілотником по Слобідському району Харкова. Повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Сенюгубов. Наслідки уточнюють інформацію щодо постраждалих поки немає. І горіла ангара із зерном та будинки вранці Росія атакувала Чернігівщину Геранями. Сповістив очільник області В'ячеслав Чаус. В одному із сіл Ніжинського району внаслідок вибуху дрона пошкоджені приватні житлові будинки. В селі Чернігівського району окупанти завдали кількох ударів дронами по території сільськогосподарського кооперативу. Загорівся ангар для зберігання зерна. Також пошкоджені п'ять вантажівок. А пізно вечері пролунали два вибухи в Новгородсіверському. Окупанти атакували житловий мікрорайон. Пошкоджені оселі зайнялася будівля одного із підприємств. Уночі війська РФ обстріляли Полтавщину. Повідомив очільник області Віталій Дяківнич. Наслідок падіння уламків, пошкоджений спортивний майданчик та покрівля одного із підприємств у Полтавському районі. Обійшлося без постраждалих. І на столичних березняках в одному із житлових будинків колапс після російських атак 9 січня багатоповерхівка залишилася без тепла та світла. Весь будинок затоплює через прорив труб, а комунальні служби нічого не можуть вдіяти. Як зараз живуть люди, дізнавалася Наталя Стереправо. У багатоповерхівці на проспекті Павла Течини 20А у Києві люди переживають справжню комунальну катастрофу. Після масових відключень світла і опалення з 9 січня будинок залишився без тепла, води та електрики на понад тиждень. Старі щитки згоріли, насоси не працювали. Вода в трубах і батареях замерзла. Коли 17 січня електропостачання та тепло частково відновили, система не витримала. Труби і радіатори в будівлі почали лопатися. Вода затоплювала під'їзди усього будинку. Вода холодна, вона замерзає її перекривають, відключають енергетичні електрики, немає за те, що відсутність електрики, насоси не працюють, і теплоносій навіть не якщо він навіть є, то теплоносій. За рахунок відсутності електроенергії насоси не можуть подати ту теплу воду до цих батарей. Тому вода, яка залишається в системі, вона через низьку температуру, а на вулиці було приблизно мінус 20 мінус Вона розмерзається, лопається. Прориви відбуваються постійно і у різних під'їздах. Лише за останній місяць, щонайменше тричі. Мешканці переконані, аварія стала наслідком багаторічної занедбаності будівлі. Комунікації в будинку не міняли десятиліттями. Частина з них ще радянського періоду. Поки мешканці чекають на допомогу, не гають часу, намагаються локалізувати аварії самотужки. Ліквідовували. Розрив труб від низьких температур, що в цьому приміщенні підвальному накладали умовно жгути, чи як вони правильно називаються. Хамути так само і ліквідовували у квартирах мешканців, які самостійно з цим впоратись не могли. Як тільки у нас з'являвся доступ до цих квартир, перекривалися крани, знімалися батареї і відновлювали постачання тепла, якщо можна це назвати теплом. Додзвонитися до аварійних служб майже неможливо. За словами очевидців, навіть всередині служби відсутня координація. Бригади перекидають з однієї аварії на іншу, не вирішуючи жодну повністю. Навіть коли аварійники приїжджали, проблеми після їх візиту все одно залишались. жек ДТЕК» на адміністративну лінію Київської ради це 1551. От, і на гарячу лінію, яку сформували 112. Ну, що саме цікаво і сумно, те, що заявки приймаються, тебе приймають, вислухають і просто говорять, чекайте, а час іде. У нас почала горіти проводка. Коли ми приходимо, кажемо, локалізуйте аварію, бо далі піде стояк і далі піде, не дай Боже, потоп, буде біда велика. Вони викликають аварійку, аварійка приїжджає, вимикає будинок і поїхала. У підвалі будинку температура подачі теплоносія не більше 10 градусів. Каналізація працює з перебоями. Частина квартир вже не придатна для проживання. У сусідньому будинку на проспекті Павла Тичини 20, також немає ні світла, ні тепла. Мешканці бояться, що труби і радіатори скоро теж почнуть тріщати. Тут вночі нуль. Ми спимо в валінках, в шапках. Отака ситуація. І от про що я казала, це ватари. Ну, тобто, ви можете їх пощупати. То, що може статися, те, що було в 20 а І тому дуже переживаємо за цю ситуацію, що нас просто забули, що про нас ну просто нас не існує. Ми, як в іншому вимірі, просто живемо. Куди ми не стучали, у нас стрічати, ми дзвонимо, стучимо, пишемо. На жаль, ми нікому не потрібні тут. Наявність газу ще бодай якось рятує людей від холоду і голоду. Хто має можливість, виїжджає з аварійного будинку. Однак там залишаються малорухомі пенсіонери, самотні люди, яким нікуди подітися. Будинок повільно перетворюється на зону техногенної небезпеки. І головне мешканці у розпачі, бо не знають, до кого ще їм звертатися по допомогу. Вибухало цієї ночі у Росії. Влада Білгородської області заявила, що місто зазнало наймасовішого обстрілу за весь час. Регіон нібито атакували близько 40 ракет, а під удар потрапила місцева ТЕЦ. Значна частина міста зараз без світла. Також відомо про вибухи у Таганрозі, де місцеві писали про пожежі та блекаут. У Пермі без світла залишився район, поруч із яким розташований пороховий завод. Україна отримала перші ударні дрони від Франції. Інформує видання «Франс-24». Ці безпілотники мають дальність польоту до 500 кілометрів, можуть перебувати у повітрі до п'яти годин і вражати ціль у повністю автоматичному режимі. Також безпілотник обладнаний протитанковою бойовою частиною, масою 4 кілограми, а також має парашут, що дозволяє безпечно повертати його під час використання на навчаннях або ж у разі скасування завдання. Стрілянина у США, Агенти міграційної служби, вдруге за місяць вбили людину у Мінеаполісі. Про це пише Reuters. Влада заявляє, що стрілянина, нібито була самообороною, а також стверджує, що вбитий підійшов до агентів зі зброєю. На інцидент відреагував президент США Дональд Трамп. Він звинуватив мера Мінеаполісу і губернатора Мінесоти в підбурюванні до повстання. Зазначу, на початку січня там застрелили поетесу та матір трьох дітей. Рене гуд по всьому штату тривають масові протести через дії міграційної служби. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штормової, 47, ї 110 ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль 6 мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас. Доброго здоров'я! Ми 3 окрема штурмова бригада. 47-ма бригада Магора. 110-та організована бригада. 159-та бригада. Кожного дня ми б'ємося за нашу свободу та незалежність. Кожен день тиші, тишіть, день безперервного бою, ціна нашого життя. Ми чуємо вас, ми все бачимо. Малюнки дітей, теплі шкарпетки, прапори на балконах. Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист. А ефективний спосіб нашкодити ворога дрон це наші очі, точний удар. Пікап це швидка евакуація та врятовані життя. Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору. Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать. перемагаємо разом! Слава Україні! Героям слава! Побачимося з вами вже менш ніж за годину. Більше новин читайте на нашому сайті Еспресокрапкатіві. Також у наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої подобайки. Далі терпродовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою Еспресо.